Розділ дванадцятий. Єфрем оточив мене неправдою, рід Ізраїлів лукавством, хоча Юда ще перебуває з Богом, та й щодо святих речей він вірний. Єфрем пасе вітер, особливо гониться за вітром східним. Щоденно намножуючи неправду і підступ, укладає договори з Асирією, постачає олію в Єгипет. У Господа спірна справа із Юдою, він покарає Якова відповідно до того, як той себе поводить, тобто за його вчинками. Ще в утробі матері він схопив свого брата за п'яту, а з віком, зміцнившись у силі, боровся з Богом. Він боровся з ангелом і переміг, з плачем благав його милості. У Бетелі знайшов його і там з ним розмовляв. Розмовляв з Господом, Богом Саваотом, ім'я якого Господь. Тож тепер повернися до твого Бога, дотримуйся милосердя і справедливості в суді та постійно покладайся на твого Бога. Мов у ханаанця в його руках фальшива вага, йому подобається займатися ошуканством. Єфрем постійно вихваляється: я розбагатів, володію маєтками, усе це моє, і ніхто не дорікне мені у незаконності придбаного, і що можна було б вважати гріхом. Але я, Господь, твій Бог, з часу твого виходу з єгипетського краю знову заставлю тебе мешкати в наметах, як у святкові дні. Я говорив це пророкам, намножуючи видіння і попереджаючи тебе через них за допомогою приповістей. І що ж? В Гілеаді твориться беззаконня, вони гоняться за марнотою, тому даремно в Гілгалі приносять у жертву бичків, адже їхні жертовники перетворяться на грудки каміння на зоряному полі. Було ж так, що Яків утік в арамійську землю, Ізраїль служив за дружину, за жінку пас отару. Але через пророка вивів Господь Ізраїль з Єгипту, і через пророка турбувався про них. Але Єфрем тяжко засмучував Бога, стягнувши на себе пролиту ним невинну кров, і тому Господь йому відплатить за його зневагу до закону.